Така, коротше, прикра невдача сталася на Мінську. Зараз покажу, що там далі. От що буде, коли приклепувати корзину болтами, прихвачувати сваркою. Коротше, нічого з того доброго не вийде. І моторну зірку ми знімаємо, як нормальні люди, зйомником. Все. Така, коротше, штука. Не робіть так. Не робіть так, бо буде біда. Станете десь посередині траси, бо обірве корзину.